Вітаю на каналі Vdoma, з вами Сергій. Сьогодні трошки змінимо формат, будемо готувати на кухні. Ця рубрика вже буде не пов'язана з рейтингом ай бі ей або списком ай бі ей. Будемо готувати коктейлі, які просто мені цікаві і, сподіваюсь, будуть цікаві для вас. Сьогодні розглянемо дві варіації мартіні. Один буде у нас ідеальний мартіні або Perfect Martini, і інший буде, можна сказати, його протилежність Dirty Martini, брудний мартіні. Класичну версію мартіні ми розглянемо в нашому наступному випуску з рубрики про список ай бі ей. А тепер розпочнемо. Розпочнемо ми з Dirty Martini, з брудного мартіні. Історію розказувати не буду, бо, в принципі, лю-, любий мартіні — це просто варіація класичного мартіні, їх безліч. І історія коктейлю завжди зводиться до імені якогось бармена, який в якийсь рік і в якомусь барі вперше запропонував цю варіацію. Тому для мене це не цікаво. Якщо для вас цікаво, пишіть, буду в наступних випусках більше розповідати про історію. Але для цього мені потрібні ваші коментарі і відгуки. І так, з чого ми розпочнемо? Спершу беремо наш шейкер, додаємо сімдесят п'ять мілілітрів горілки. Так, сімдесят п'ять мілілітрів горілки є. Наступним у нас йде сухий вермут. Його лише п'ятнадцять мілілітрів. Є. І саме цікавий елемент для мене — це у нас іде також п'ятнадцять мілілітрів розсолу з-під оливок. Додаємо лід. І тепер шейкуємо. Хоч тут і є вермут, але для цього рецепту, е, чомусь треба шейкувати. Тому не будемо відходити від класичного рецепту і зробимо так само. Думаю, достатньо. Тепер беремо наш, е, мартіні келих, використовуємо с-, стрейн або ситечко. Якщо ви використовуєте шейк, е, Бостон, то використовуєте с-, подвійний стрейн. Є. І прикрашаємо оливками. Готово. Каштуємо.
Ну, ви приходите за моєю суб'єктивною думкою. Для мене це не мій фаворит, це точно. Дуже-дуже відчувається горілка. Ніщо не поєдналось в якомусь там красивому поєд... букеті, поєднанні, не знаю, тавтологія, вибачаюсь. Е, але я відчуваю тільки горілку. Я, ну, я відчуваю присмак розсолу, але він не, не робить краще саму, сам смак горілки. Так, не знаю. Це не мій коктейль. Радити його не можу. Заради експерименту, щоб створити, щоб мати свою думку про цей коктейль, звичайно, можете готувати. Але, як на мене, нема в ньому нічого цікавого. Це занадто, це занадто міцно, занадто горілчано. Вермуту зовсім нема. Розсол є, але чи це добре, я не, не розумію. Мабуть, хіба що, що тут найсмачніше, це самі оливки. І підведемо підсумок по цьому коктейлю. Рекомендувати його я вам не можу. Можете пробувати, можете експериментувати, звичайно, але це не моя рекомендація. Яка ж гидота. Той ваш Dirty Martini. І так, з брудним Мартіні покінчили. Це виявився не мій, не мій коктейль. Переходимо, я сподіваюся, до кращого варіанту для мене. Переходимо до солодкого варіанту, тобто до ідеального мартіні. Perfect. Perfect Martini. Для цього у нас є теж вибір взяти або горілку, або джин. Мій вибір буде сьогодні джин. І так, беремо змішувальний стакан і починаємо готувати наш ідеальний мартіні. Для цього нам знадобиться двадцять два з половиною мілілітри джину. Ми використовуємо Tanqueray. Tanqueray. Наступний інгредієнт у нас іде солодкий вермут, теж двадцять два з половиною. Останнім у нас іде сухий вермут. Теж така сама доля, двадцять два з половиною мілілітра. І завершуємо orange bitter, один деш. Додаємо лід і стіруємо. Думаю, вистачить двадцяти-двадцяти п'яти секунд стирування для цього коктейлю. Як і для всіх коктейлів з вермуту, цього достатньо зазвичай, щоб обводнити як слід і охолодити. Достатньо. Беремо келих, використовуємо для цього подвійний фільтр.
Прикрашаємо цедрою апельсину. Збризкуємо трохи маслами від апельсину і робимо нашу прикрасу. Готово? Добре, пробуємо, що у нас вийшло. Сподіваюсь, це буде краще за попередній, тому що трошки я засмучений. Я очікував кращого результату, але, мабуть, то не мій коктейль. Чудовий, збалансований коктейль. Добре відчувається апельсин, хоча його там тільки orange bitter і трошки олії апельсину, але він прям чудово відчувається і на запах, і на смак. І дуже збалансований смак джину і двох видів вермуту. Прям стало одним цілим, це прям чудовий результат для мене. Що можна сказати в підсумку про цей коктейль? Він дійсно заслуговує своєї назви ідеальний або перфекто. Це дуже збалансований коктейль, в ньому нема ніякої гіркоти алкоголю міцного, в ньому чудово відчуваються винні нотки. Тож можу спокійно рекомендувати цей коктейль. В нього входять всі інгредієнти, які я рекомендував в своєму відео для першого бару, окрім orange bitter. Якщо ви орієнтувались на мої рекомендації, то вам доведеться докупити для нього лише тільки orange bitter. Я використовую orange bitter від Ангастури, він мене влаштовує, подобається. Ви можете знайти будь-який і придбати собі в бар. Підводимо загальні підсумки. Що я можу сказати? Це було два дуже різних коктейлі для мене. В брудному мартіні занадто відчувався смак горілки. Я думаю, не виправило б ситуацію використання джину. Скоріше за все, була б та ж сама проблема, а може б ще для мене більш неприйнятне поєднання смаків джину та розсолу. Саме через це я вибрав горілку, думаючи, що це буде більш логічне поєднання. Але наступний коктейль виявився доволі збалансованим і чудовим, який я дійсно рекомендую. Він дуже смачний, цікавий, як на мене, не занадто солодкий, не занадто різкий. Радий, що завітали на цей канал. Підписуйтесь, ставте лайки, залишайте свої коментарі з побажаннями. І також не забувайте донатити на Збройні Сили України. І до побачення в наступних відео.